Регулярні аналізи та ні дня без пігулок. У таких реаліях живе понад 9 років, розповідає цей черкасець. Його ім'я та прізвище не називаємо, а обличчя не показуємо з етичних міркувань. Про ВІЛ-статус, каже, дізнався випадково під час одного з таких експрес-тестувань.
Ну, якісь наче обіда була. Чого? Вроді ж нормально, вроді все добре було і намагався це все, ну, контрацептиви і тому подібне. Я знав, де, як, коли, з ким. От, і, чесно кажучи, повірити не міг, ну, що ця ситуація може трапитися зі мною.
Змін у здоров'ї не було. Єдине, додає, став частіше хворіти на застуду. Від стадії шоку та заперечення за кілька років прийшов до прийняття статусу.
Обідно, досадно, ну ладно. Довго не сокрушався там цей, бо вирішив для себе, що ну, щось я можу змінити на цей момент. Можу. Можу змінити тим, що не доводити себе ну, до такого стану організму, щоб уже геть вообще печалька була.
Після швидкого тесту кров чоловіка, як і всіх, у кого підозрюють ВІЛ, досліджували в цій лабораторії обласного спеціалізованого центру. До прикладу, на цьому апараті визначають концентрацію CD-клітин в організмі людини, розповідає начальниця відділу діагностики ВІЛ-інфекцій та вірусних гепатитів Галина Махова.
Це клітини, які відповідають за імунний статус нашої пацієнта. І в залежності від їх кількості потім назначається їхнє лікування.
Здійснюють тут і біохімічні дослідження. Вони дозволяють вивчити роботу організму людини в цілому, додає Галина Махова.
Тут ми проводимо, як ви бачите, печінкові проби, ниркові проби, білковий обмін і жировий обмін.
Цього року в центрі перейшли на новий міжнародний стандарт якості, тож люди можуть не сумніватися в достовірності результатів. Перевіритися на ВІЛ тут може кожен охочий, додає його директорка, кандидатка наук з державного управління Ірина Білоус. За минулий рік діагностували 350 нових випадків хвороби.
І, звичайно, люди не доходять, хтось боїться приходить, тобто тестуються не всі ті, кому треба. Якщо ми не виявляємо людей і заходить в певну стадію, це вже стадія СНІДу, важче справитися, тому краще знати відразу.
Діагностика ВІЛ-СНІДу та його лікування в Україні безкоштовне й анонімне. Для цього можна звернутися до сімейного лікаря, кабінету довіри або ж їхній центр, каже Ірина Білоус.
Ми замовляємо медикаменти від держави та міжнародних організацій, тому що це лікування неможливо купити в аптечній мережі, його просто немає. Але ми маємо всі схеми лікування, і кожен пацієнт, який потребує, він забезпечений повністю цим лікуванням.
Завдяки своєчасному лікуванню вдалося досягти хорошого результату, додає чоловік.
А почуваю себе нормально, добре.
Добре знаю, що в мене високий рівень CD клітин, вірусне навантаження невизначальне. Знаю, що в такій ситуації я нікому не можу передати ВІЛ-інфекцію. От, і в плані є народження дітей, теж це безпечна ситуація.
Але попри це, каже черкасець, про свій статус за весь час, що хворіє, розповів лише кільком людям.
Ніби мені все і однаково, але ще люди тут, в Україні, ще люди не готові ставитись до ВІЛ-позитивних людей як до хворих на онкозахворювання або більш ще серйозними захворюваннями.
Ольга Лисенко, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.